Патріку! Губка Бобе! Свистатий! Усіх нагору! Бейка! Got... хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен! <пистри> <пистри> Ти у присутності самого летючого голенця! Стани втягни, Ох. Дрес-куд, всього Різдва. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість Ого! довести свою мощність у попітунні. Можна я також щохни. Ти не цікавий. О, ти чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон. Вас прокльон? <піллян> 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 а ми з чого сміємося! Губка бобе, я вже поруч! Часу обмаль. Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. Більше ти ніколи не побачиш, вікінь бата. Здоров'я гукопопець! Знайти в собі мужність. Не змушуйте викликати охорону. І глянути в око найстрашніші небезпеці. Парируй! Випад! Вивод! Ми поруч. Я нюхом чую. Я також. Ось... Усім куку! Якого палтуса? Губка Боб у кіно. У пошуках квадратних штанів.